Здоровенькі були, з тобою я, Marso Bendyllovyus Channel, і сьогодні ми в мене на основі. І що ж я збираюсь тут робити? Ну, в мене тут ось така фігня валяється, і... Блін. Ну і що ж, в мене 500 хромокредитів, а це означає те, що я можу купити когось із цих п'яти прекрасних молодих людей. Спочатку я хотів купувати Лолу або Джанет, або Єву. Ну, тобто на Гавса взагалі мій вибір не падав. Але я згадав, що Сем стане звичайним, ну зовсім звичайним хроматиком. Тому, коротше кажучи, я вирішив, що я буду купувати його. <laughs> Його, коротше кажучи. Ну і тепер за рівнем сили ми ось сюди спускаємось. І у нас тут є Сем, котрого ми... О! О, а ось це круто, круто. Також круто буде, коли я ось сюди дійду, і, можливо, я б вже і дійшов, якщо б я щоденні квести виконував, але часу зовсім, зовсім немає часу на це, тому ось так. Коротше кажучи, зараз підемо... Та ні, ні, не з нею, а ось з цим товаришем. Підемо його тестувати. Так, ну і що ж, ми можемо одразу ж отак от зробити. Та взагалі, що нам заважає зламати ці банки чисто з ульти? Ні, взагалі-то це реально зброя. Тобто все і нема. Я неодноразово вмирав, коли просто Сем підійшов і все, і просто взяв і взяв все. Ну, тобто я просто можу ось так от піти, потім ще раз ось так от піти, ну йому повезло трішки більше, ніж іншим. Ось, і зараз і ось зараз, коли в мене вже стільки банок, я можу когось вже ваншотнути просто.
Господи, де ви всі, падли? Опа, привіт. А ти що там забув? Що забув там? Ну, його я не ваншотну, але якщо я зроблю наступним чином. Раз, два, раз, два, раз, два. А, стоп, мені. <laughs> Так, ну добре, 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 добре. Так, ну і ще одну таку тестову катку і все, можна закінчувати. Ну і, коротше кажучи, що? Звісно, я його буду качати. Вот. Перс такий класний. Але він просто, знаєте, ось це от ССС <laughs> клас. Ну, хто зрозумів, той зрозумів. Ой, щось я взагалі не те зробив. Та є, коротше <laughs> кажучи. Все. Взагалі-то є цікава річ про ось цей от пін. Про ось цей от. Я чекаю тепер на нього анімацію, тому що він реально класний. До речі, у наступному сезоні я, скоріш за все, буду купувати Бастера. Так, логіка залізна просто. Мені б ось це все виконати, і буде вже набагато легше. Ну, ось давайте навіть порахуємо. Тобто ось ці от два квести дають мені 400, тобто це одразу ж 32-й, і ось рахуємо. Раз, два, три, 4, 5, 6. Тобто 38 рівень. Вже не так погано. Але якщо б я виконував щоденні квести, то було б вже ще краще. Ну, коротше кажучи, я не думаю, що я б вже дійшов би ось сюди. Але все ж таки.
Ну, як варіант, коли я вже дійду до хоча б 62 рівня, то я зможу купити Бравл Pass і пройти квести. Ну і, коротше кажучи, ось так от. Ось такий персонаж. Прикольний. Ну і все. <laughs> Ну а на цьому в нас сьогодні все. Дякую за перегляд, став лайк, підписуйся на канал, жмакай на дзеленчалку, щоб не пропускати нові відео, підписуйся на мій інстаграм, щоб не пропускати свіжі новини. А з тобою був я, Marso Bendyllovyus Channel. Вдачі, не хворій, бувай!